Доброго дня! Сьогодні б ми хотіли розказати про наш екологічний проєкт щодо створення виробів на основі відходів скла та епоксидної смоли.
Метою нашого проєкту була розробка відносно простого методу переробки відходів скла у художні або побутові вироби, що допоможе зменшити кількість сміття у природі, перетворивши його на красиві та корисні речі, які будуть нагадувати про важливість бережливого використання матеріалів та сприятимуть відновленню природи.
Пташки, ссавці та інші тварини в пошуках їжі на забруднених мусорних полігонах можуть травмуватися або навіть загинути від викинутого розбитого скла.
Проєкт розкриває не тільки трагедію, яку скло приносить тваринам, але й підкреслює його вплив на природу в цілому. Скло, викинуте недбало або невірно утилізоване, стає серйозною загрозою для природних екосистем та біорізноманіття.
Також у домашніх умовах можна використовувати такий метод, як ф'юзинг для плавлення скла, але для нього потрібно високотемпературні печі, які дуже коштують дорого. Тому вони не є доступними для більшості людей. Наша ж ініціатива, вона зосереджена на тому, щоб створити естетично красиві вироби та використовувати менше затрат.
Ми активно займалися збором скла для нашого екологічного проєкту. Об'єднавши зусилля, ми відвідували різні локації, збираючи пляшки та осколки. Кожен зібраний об'єкт – це крок у напрямку створення більш екологічно свідомого середовища. Наша ініціатива – це вираз відповідальності за природу та її майбутнє.
<clears throat> Наша подорож, вона розпочалася з того, що ми створили ескіз для нашої картини та ми зробили каркас з оргскла.
Наступним кроком стало розрахування пропорцій та замішування епоксидної смоли.
Далі ми розбивали скло та викладували його на наш каркас.
Далі покладене розбите скло ми закріплювали епоксидною смолою та вкладали пташок, які були виготовлені з нікелевої та мідної фольги.
Далі на цьому етапі картина вже затверділа.
Для картини було використано три шари епоксидної смоли.
Висновок. Наш проект, він поєднує мистецтво та екологію. Від ескізу до готового виробу ми прагнули відобразити проблему викидання скла та внести свій вклад у її вирішення. Сподіваємося, що наша ініціатива вразить серця та надихне до свідомого використання матеріалів для створення більш сталого оточення.
Наразі ми вирішили вдосконалити картину дерев'яною рамкою. Дякуємо за увагу!
Дякуємо за увагу!